Вітаю вас, любі друзі, на занятті з ліплення. А його назва «Фантазії». Які саме будуть фантазії, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитися і грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли це буває? Діти, ви вірно вгадали, це буває влітку. Ось про цю пору року ми і будемо фантазувати. Приготуємо для роботи дощечку, картон, пластилін, стеку та вологі серветки. Спочатку приготуємо коричневий пластилін, відріжемо від нього невеликий шматок і розріжемо його на три частини. Розкатаємо їх в три тонкі ковбаски. Але так, щоб один край був тонший, а другий товщий. Це будуть стовбура дерев, які викладемо на картон та притиснемо. Далі від зеленого пластиліну різних відтінків відріжемо кілька шматочків. Кожний з них розкатаємо в джгутик та згорнемо в мушлю і викладемо у верхній частині стовбурів. Так само зробимо з рештою частинок пластиліну. З цього самого пластиліну стекою відріжемо ще кілька невеличких шматочків. Кожний з цих шматочків розкатаємо в тоненький джгутик і складемо навпіл. Це будуть листочки квітів. Далі нам знадобиться пластилін рожевого, блакитного, білого та жовтого кольорів. Від жовтого пластиліну відрізаємо кілька шматочків. Ділимо їх ще на кілька частин. Скочуємо з них кульки, викладаємо на картон та притискуємо. Стекою розрізаємо краї, утворюючи пелюстки. Від рожевого пластиліну відрізаємо кілька шматочків, ділимо на частини і так само, скочуючи в кульки, викладаємо на картон і сплющуємо. Розрізаючи край, утворюємо пелюстки. Тепер нам знадобиться блакитний та білий пластилін, від яких відрізаємо по одному шматочку, який ділимо на три частини. Скочуємо кулі і почергово викладаємо на картон. Охайно розмазуючи пластилін, утворюємо хмаринку. Так само робимо з рештою кульок. Тепер для роботи знадобиться червоний та чорний пластилін. Стекою відрізаємо невеличкий шматочок, який ділимо на дві частини, більшу та меншу. Скочуємо з них два овали.
які згодом викладаємо на картон та притискуємо. Це будуть сонечки, до яких додамо чорні цятки та чорну голову. Далі в нашій роботі ми зробимо метелика з блакитного та чорного пластиліну. Відщипнемо від чорного пластиліну невеличкий шматочок і розкатаємо в джгутик. Викладемо його на картон та притиснемо. Від блакитного пластиліну відріжемо невеличкий шматочок. Розділимо на чотири частини, дві більші, а дві менші. Зробимо їх у вигляді крапельок. Тепер викладемо їх біля тулуба, згори більші, а знизу менші частинки. Та обов'язково притиснемо. Ось така у мене вийшла фантазія. Тож, діти, щасти вам, фантазуйте, а фото робіт надсилайте мені.